Життя птахів взимку. Добрий день, малята! Скажіть, будь ласка, яка пора року зображена на картині? Правильно, зима. Розгляньте, будь ласка, слідуючу картину.
Ми бачимо тут годівничку, до якої прилетіли пташки. А чи знаєте ви, як називаються пташки, які прилетіли? Так, ми знаємо цих пташок. Це у нас горобчики та синички. А давайте з вами пригадаємо. Горобці та синички – це які пташки? Осілі чи перелітні? Правильно, це осілі пташки. Вони залишаються з нами зимувати. Послухайте, будь ласка, віршик, який називається «Годівнички». Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ось такий віршик. Скажіть, дітки, а як він називається? Він називається «Годівнички». Правильно. А як ви гадаєте, а чому саме таку назву має цей вірш? Тому що в ньому йдеться саме про годівнички. А які зимуючі птахи згадуються в цьому творі? В творі згадуються снігурі, горобчики та синички, вірно. А чи бачили ви, дітки, таких пташок біля вашого будинку у годівнички? А яких птахів вам ще вдалося побачити? А чим підгодовували птахів у віршику? Крихтами, пшонцем, вірно. Дітки, а чи знаєте ви, а чим ще можна пригостити зимуючих пташок? Птахи взимку бояться не холоду, а голоду. Врятувати птахів від голодної смерті просто. Розвісити треба годівнички і не забувати поповнювати їх необхідним кормом. А ось покласти у годівничку можна зернятка соняшника, наприклад. Це найуніверсальніший корм для зимуючих птахів.
Хліб у вигляді крихт буде доречним майже для всіх видів птахів. Важливо використовувати подрібнений черствий хліб. Злакові полюбляють пташки пшеницю, ячмінь, просо, овес та рис. Найулюбленіший корм більшості видів пташок. А з круп найкраще підійдуть вівсяна та перлова. Сало, м'ясо, маргарин дуже полюбляють синиці, повзики і деякі інші види птахів. Але варто пам'ятати, що птахам можна пропонувати тільки несолоне сало або м'ясо. А от горобина, бузина, калина та глід приваблюють найкрасивіших зимових відвідувачів годівниць – дроздів і омелюхів. Охоче ласують ними і снігурі, але на відміну від попередніх видів їдять не ягоди, а кісточки. Також варто пам'ятати, що заборонено пропонувати пташкам цитрусові, шкірки бананів, солоні сухарики, сало або насіння, а також пшоно. А зараз, дітки, я пропоную вам трошки пограти. Дидактична гра, якої пташки не стало. Перед нами є 4 пташки. Давайте пригадаємо назви їх. Це синичка, сорока, горобець та снігур. Вірно. Умови гри наступні. Вам необхідно буде закрити очі. В цей час я прибираю одну з пташок. Коли я спитаю, якої пташки не стало, вам необхідно буде відкрити очі та сказати назву пташки, якої не стало. Тож починаємо грати. Заплющіть очі. Якої пташки не стало? Снігуря. Правильно. Заплющіть очі. Якої пташки не стало? Синички, вірно. Заплющіть очі. Якої пташки не стало? Сороки, правильно. Заплющіть очі. Якої пташки не стало? Горобця. Молодці, дітки. А зараз я вас запрошую намалювати годівничку для наших зимуючих пташок.
Сьогодні ми з вами будемо малювати годівничку для пташок. Для цього нам буде потрібно фарби акварельні, гуаш жовтого кольору, ватна паличка, пензлик, водичка та аркуш паперу, на якому вже намальовано дерево. Тож приступаємо до роботи. Беремо пензлика, змочили його гарно у водичку. Дивіться, щоб ви правильно тримали пензлик трьома пальчиками. Набираємо коричневої фарби. І проводимо лінію зліва направо, ось так. Від цієї лінії проводимо лінію вверх. І з цього боку праворуч теж вверх. І з'єднуємо їх зліва направо іще однією лінією. У нас вийшов такий прямокутничок. Тепер зафарбуємо його. Не забувайте набирати водичку на пензлик, щоб він у вас не був сухий. Все, зафарбували ми наш прямокутничок, який стане скоро годівничкою для пташок. Тепер змочили пензлика, залишок водички прибрали і вмочуємо його в чорну фарбу. І ставимо ось тут таку крапочку на гілочці. А тепер від кожного куточка прямокутника, у прямокутника скільки куточків? 4, вірно. От від кожного прямокутничка ми ведемо лінію до цієї крапочки.
Одну провели тоненьку лінію. Від цього куточка ми ведемо, від цього і цього. І у нас з вами вийшла годівничка, яка висить на гілочці. Тепер ми з вами, дітки, домалюємо зерняток для наших пташок, щоб вони, коли прилетять, було чим їм поживитися. Набираємо жовтої гуаші на ватну паличку і ставимо зернятка. Тримайте аркуш паперу. Ось така у нас з вами вийшла годівничка. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, про що ми з вами сьогодні говорили. Правильно, ми з вами говорили про пташок. А яких? Осілих чи перелітних? Так, осілих. А яких пташок ми пригадали? Синичок, горобців, снігурів. Добре, дітки, а що ми з вами ще робили? Поговорили про те, чим можна підгодовувати пташок, так? А також поговорили, чим не можна годувати пташок. А ще ми з вами намалювали годівнички для пташок і навіть туди добавили зерняток. Сподіваюсь, у вас вийшли гарні годівнички. Бажаю вам гарного настрою. До побачення!